Всім привіт! Ви на каналі Vergi. Сьогодні я буду будувати домівочку на, на чотири тисячі симільйонів. Сьогодні ми подивимося, що в мене вийде з цього. Я для початку збудувала мале, малесеньку коробочку та поставила ось такі дверцята з вікнами. Для початку я почала робити освітлення, вирішила додати ліжко. Для початку я обрала ось це ліжко, але потім я вирішила, що я хочу ліжко-чердак, завдяки якому можна зекономити місто в оселі. Ось, я вирішила зверху зробити чилаут-зону, а знизу зробити кухонну зону. Я обрала найдешеву тумбу, бюджетну морозилку. А потім я вирішила знайти компактний холодильник. Тут я граюся з розмірами, щоб ідеально все було, щоб персонаж зміг готувати їсти. Ось, але що я хочу сказати, те, що я плиту, електроплиту або газову плиту не додала сюди. Ось. Я вирішила, що наш персонаж замовляє їжу, він є студентом якогось коледжу або інституту, і часу в нього немає на приготування їжі, ну, наприклад. Ось, або він годує себе салатиками та сендвічами. Зараз я роблю напільне покриття, потім я оберу шпалери, потім я оберу шпалери, ось. Я вирішила обрати світлі стіни для того, щоб візуально збільшити пространство у всієї оселі. Я хочу додати те, що санвузол я вирішила зробити після того, як я зроблю візуальні наброски самої головної кімнати. А потім вже можна будувати туалет та душову кабіну. Тепер я починаю робити туалет і потім проєктую малесеньку кімнату, ось, щоб влізло все. І санузол, і душ. А на рахунок рукомийника хочу сказати те, що рукомийник буде у нас стояти в основній кімнаті. Ось, і ще я тоді вважала, що буду додавати віконце, але потім я передумала і захотіла зробити вікно в іншому місці. Настінне освітлення таке лячне за тридцять сім мільйонів. Ну, за такі гроші те, що нам потрібно для санвузла. Потім я обрала зробити чорну плитку на напіл.
А потім я вирішила зробити чорну ванну кімнату, бо я не дуже часто так роблю. Ось. Для санвузла і все, в принципі. На цьому я закінчила робити цю прекрасну кімнату. І потім я почала вже йти далі. Зараз я роблю а, зону для досугу. Зону для відпочинку. Я вирішила обрати ось такий маленький телевізор. Я шукала полицю для самого телевізора, але я не могла знайти її. Ось. Вирішила зробити завдяки помощі бі бі Move Objects. Завдяки коду на будівлю я зробила ось таку полицю разом з телевізором, бо телевізор не ставився категорично на цю полицю. Зараз воно виглядає не дуже приємно, тому що сам телевізор впивався у потолок. Я вирішила поставити у бік сам телевізор разом із полкою. І я вирішила додати ще знизу рукомийник. Так, рукомийник, щоб коли ти прийшов з домівки, одразу пішов мити руки та посуд, якщо ти поснідав, наприклад, і потім пішов по своїм справам. Ось тут я вирішую, куди мені його поставити так, щоб людина могла тут пройтись, помити руки, поспати, ще щось поробити. Ось. Ось так все виглядає поки що. Це не кінцевий етап. Звісно, це не кінцевий етап. Ми продовжуємо робити далі. Я обираю колір самого ліжка, тому що мені було дуже складно зробити так, щоб все більш-менш поєднувало між собою по кольоровій гаммі. Ось, я обрала ось такі шпалери сріблого кольору, але потім я буду змінювати кольора меблі, тому що мені все ж таки такий колір не подобається у даному випадку. Це не під такі шпалери все підходить. Зараз я буду далі робити основну зону. Я вирішила, що потрібно розширяти зону для того, щоб можна було вмістити все, що потрібно, і щоб наш персонаж зміг спокійно готувати собі щось, їсти, існувати в цієї оселі. Зараз я поки що так все поставила, але не надовго. Було достатньо складно все так робити, щоб було все більш-менш гарно, тому що, тому що місця мало. Ось. Я вирішила морозильник поставити ось такий куточок. Доробила дах. Но це не кінцевий результат.
Повторюю ще раз, це не кінцевий результат. Ось я вирішила зробити так, мені так сподобалося, виглядає більш-менш охайно, і, і наш персонаж зможе все діставати. Потім я вирішила додати робочу зону, наш же студент буде тут жити. Так ось, студенту потрібен буде е, письменний стіл. Ось. В цьому столі він буде навчатись, вчити якісь уроки. Ось я обрала найдешевий сті... стілець. Найдешевий стілець, він виглядає досить естетично, та поставила телевізор. І поставила телевізор на стіл, щоб людина могла сісти дивитись. Та ще можна буде сфантазувати так, ніби через цей телевізор людина може писати якісь курсові роботи або дипломну. Ось я вирішила додати килимок. Було досить складно знайти такий, щоб він виглядав досить естетично, але я потім знайшла такий. Ось, це був один з бюджетних варіантів, але мені не подобалась його структура. Він виглядав так, ніби його з мусорки взяли. Ось. Через муки та страждання я знайшла його. Ось, тому що більшість килимків була досить велика, і вона не підходила для самої домівки. Ось він, мій фаворит <laughs> на цю, на цю домівку. Потім я вирішила додати дзеркало. Дзеркало на стіну, щоб е, була в нас така гостьова зона при вході, щоб людина могла на себе подивитися. Ось, і ще я зробила верхню полицю для того, щоб можна було туди поставити контейнери якісь. Також я вирішила для декору додати якихось таких маленьких деталей. Я міркувала про шухлядку, але вона нікуди не вміщала. В цьому кадрі я додала чашечку кави. Потім я вирішила додати такий міні, міні-збереження речей. Ось. Ну, на шухлядку, на, на шкафчик в мене вже не було ні місця, ні грошей, тому я вирішила так зробити. Я думаю, що цього буде для декору достатньо. Потім я вирішила пошукати якісь зображення, картини, постери, які б символізували саму особистість, яка тут проживає. Ось, мені було досить складно знайти те, щоб сюди більш-менш підходило по цвітовій гаммі, те ще, щоб воно виглядало з якимось смислом. І потім також мені було складно Складно обирати малюнки в інші кімнати, ой, в одну в іншу, в наш, в нашу ванну кімнату, тому що більшість була досить дорога, тому прийшлося щось таке, прийшлося щось таке фантазувати. Що, що могло тут висіти? Тут було досить складно робити декор, але я це зробила. Складно, але потрібно вчитися робити так, щоб можна було вліпитись в бюджет. Ще була ідея з цією дошкою. До речі, напишіть у коментарях, чи варто було її вішати чи ні, бо я її не вішала. Тут було складно мені шукати якусь картинку, але я її знайшла. Хочу сказати те, що нормального бюджетного декору фактично немає, щоб цей декор підходив під кожен інтер'єр. Другого кольору тут сірі картинки, я цього не дуже хотіла, але в мене не було іншого вибору. Ось, якось так. Що інші декорації виглядали не досить доречно. Ось, до цієї домівки, до цього стилю. Це якийсь такий стандартний стиль меблів. Получився якийсь basic style, все, що можу сказати. Я вирішила додати сюди якусь надписулю, щоб людина при вході або могла фотографуватися це через зеркало з цією надписотою. Може, тут якась починаюча блогерка живе, ну щось таке хотілося зробити. Ось, і тепер моя сама улюблена кімната в цій домівці. І це в нас санвузол. Я спочатку думала про туалетну бумагу, потім я подивилася на ціни, трошечки шокувалася і почала шукати аналоги в інших місцях, щоб вони виглядали доречно. Але вони теж коштували недешево, тому мені було досить важко все зробити. Я почала шукати якісь наклейки на стіну, щоб воно виглядало гарно і якось м- робила кімнату цю не таку лячною. І я знайшла ось таку надписулю, <laughs> надписулю і все. Зелену надписулю. Цього мені було достатньо для цієї кімнати. До речі, я вирішила ще щось сюди додати. Ось, я потім подивилась, як воно виглядає тут. Мені не сподобалося, я хотіла взяти полиці з мильним рильним, але я не знайшла, на жаль, не знайшла нічого. Все було досить коштівне. Також хочу сказати і про зеленушку. Зеленушка теж була досить недешева. Шукаю, ось вона, ось. Ось така дитяча, виглядає мило, мені сподобалось. Ось такий хендмейд. І тепер я починаю шукати щось для ванної кімнати. Ванну кімнату це досить було провально щось тут шукати, бо грошей немає і все.
Ось, я, я розумію, що щось тут можна було додати, але, але самі бачите, який в мене бюджет, і я вирішила зробити так. І ще вирішила додати на, на фіналочку штори. Я вирішила обрати сріблясті штори, тому що сріблясті штори виглядають гарно. І ще хотіла сказати те, що тут штори досить сильно балувалися, бешкетували. Ось, але я їх все одно поставила. Сріблясті штори тут доречно виглядають, все більш-менш поєднується в кольорах, мені все подобається. Зараз я починаю робити декор зовнішній, без ландшафтного дизайну, і ми за мінімалізм в даній будівлі. Я досить довго обирала зовнішній декор, щоб він виглядав досить доречно і був найдешевим, тому що на, на більш коштівні варіанти в мене не було грошей. У мене було досить мало грошей, мені... І мені тільки вистачало на пів будівлі. Все. Це все бюджет, який в мене був. І я вирішила зробити цегляний дизайн. Я обрала світлу цеглу і все. Мені цього було достатньо. Дах я обрала чорний. Ось він виглядав доречно і мені сподобався все. Тепер я починаю рум-турчик. Ось так виглядає наш дім з вулиці. Зараз я буду повільно сюди заходити і показувати. І ви побачите, все так комфортно, мініатюрно, мінімалістично. При вході нас відразу ж зустрічає ліжко, горище з письмовим столом. Якщо ми повернемо наліво, то побачимо рукомийник з гарним дзеркалом і полицями. Також можемо побачити чашечку кави, яку не допив наш хозяїн цього дому. Також ми бачимо таку яскраву тумбу з якогось олексу. Та поряд зустрічає темний холодильник. Ось якось так. Потім ми заходимо в санвузол. Санвузол весь чорний, нас зустрічає з лівої сторони наліпка зелена з якоюсь приємною надписю. І душова кабина без кабінки. Душ і все. Все по харду, все як ми любимо. Після того, як ми виходимо з домівки, ми бачимо декілька людей. І це все жителі цього дому. Але не на довгий час. На цьому було все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі, гарного настрою, всім па-па!